Textcast з підтекстом. Війна з гівно-китаєм. Ну добре. Орки зараз використовують гівно-китай, як колись Є С та США. Звідки їх нарешті почали перти, вимітати, наче сміття. Для схематозу, оборудок, відмивання грошей, корумпуючи всіх дорогою до злочинних цілей, гівнокитайців, індусів, турків, всіх, хто трапиться на шляху, як завада. Гівно-китай, точно, як тоді в Україні із Запорізьким заводом. Отримує все, що, як йому здається, потребує. Сировину, рабів, активи, в тому числі і нематеріальні. У вигляді розробок. Хоча які там розробки з гівна та палок? Такі ж, як і в гівно-Китаї. Але може отримати і такі ж неприємності, як в Україні, тільки в іншій кольоровій гаммі. Що буде, коли гівно-Китай прорахується і цього разу? Через, наприклад, те, що якимось місцевим болотяним злочинцям здасться, що варіант здачі родини не дуже для них вигідний. Або змінилася кон'юнктура і краще продати труп упиря, аніж периметр. Або з ними його не погоджували. Або з самого початку планувалося гівнокитайців кинути. Що тоді? Такі ризики червоножопими точно не прораховувалися. Це для них буде жахливим, але можливим ударом і приниженням. Причому такий варіант цілком можливий і навіть більше. Найімовірніший, як на нас. Знаючи розумову структуру, рівень розумового розвитку і розумову активність орків. Що, починати війну вже зі своїм проксі? Якими силами? Цькувати на нього міжнародних терористів? Талібів, хусітів, Хамас, Хезболу й інших. Не спрацює, бо терористам точно подобається співпрацювати з болотами. Вони за ці останні роки отримали від Орди таку кількість забороненого, про більшу частину якого навіть не здогадувалися. Що це буде за війна, якщо у війні з Україною місцеві довбні дохнуть пачками, але продовжують іти в атаку? Вмирають і продовжують, вмирають і продовжують. А тут вони будуть по-справжньому захищати родину від ворога, агресора, якого таємно ненавидять за свої перед ним приниження. Це буде для них супермотивація. Навіть гроші не знадобляться. Що це буде за війна, якщо навіть для нападу на найближчий острів не вистачає сил, хоробрості та наснаги? А тут гори, річки, болота, зарості борщівника і інший болотяний підступ.
І так його багато, а все це необхідно захопити фізично. А для фізичного немає достатньо ані живої сили, ані засобів нападу. Хіба що анексувати східні землі, повернувши назад своє і прихопивши трохи сусідського, як плату за багаторічне користування. А що робити з моральним аспектом? Спочатку в голову настукала Литва, за нею Україна, а тут ще підпорядковане, залежне стало дибки. Це що ж відбудеться з повагою до ватажка в злочинній банді? Що стане зі злочинним авторитетом? А з боргами? Їх просто не захочуть повертати, а далі що? У нас погані новини для гівно Китаю.